Слово Veritas на ранок 1 липня. Сьогодні в Євангелії чуємо, як учень просить Ісуса дозволу, перш ніж слідувати за Ним, йти спершу і поховати свого батька. В нашій уяві малюється, напевно, картина, що батько вже помер, але насправді ні. Ця фраза символізує те, що учень хоче йти за Ісусом після того, як його батьки доживуть свою старість. Дорогі брате та сестро, подумай, чи не відкладаєш ти відносини з Ісусом на пізніше? Чи не кажеш ти: почну ходити до храму, коли буду старий, коли буду на пенсії? Чи не кажеш ти, що не маєш часу для Бога, тому що зайнятий на роботі, тому що втомлений, тому що сьогодні вихідний і потрібно відпочити? Адже Ісус завжди відкритий на тебе. Це найкращий приятель, якого можеш знайти. Не відкладай відносини з Ним на пізніше.